Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і тепер вже буде парне відео по проекту тридцять днів КАС. Парне воно тому, що я буду створювати двох персонажів замість одного. Гарна новина також складається з того, що це вже, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятий випуск цього челенджа, і ми потихеньку рухаємося у сторону тридцяти. тридцяти днів КАС і тридцяти персонажів. Ну, точніше, їх тут буде трішечки більше. Але сутність це від цього не змінюється. Я <laughs> дуже схвильована від того, що скоро вже фінал фактично, і можу бути вільна від цього челенджу, тому що кожен раз, коли я сідаю за Sims, я думаю про те, що ось треба щось познімати по тридцять днів КАС, це точно важливо. А також нещодавно я подумала про те, кого б я могла створити у ролі останнього персонажа. Все ж таки це буде заключна частина, і це має бути хтось дуже гарний або дуже... мати дуже класну історію, точніше. А ще я хочу сказати стосовно цього челенджа, що він показав мені велике розмаїття це це контенту, який я можу взагалі-то знайти у <laughs> інтернеті. І навіть зараз я поскачувала декілька допів додаткових для цих персонажів. Звісно, деякі варіанти не підійшли б зовсім, але я все одно частково приміряю на Кріс просто будь-які зачіски, які я познаходила. І мені дуже приємно від того, що ось в мене є додатковий контент, який я знайшла. А також я можу сказати, що цей челендж я реально раджу спробувати пройти всім, у кого є <laughs> більш-менш натхнення на цей челендж, тому що а, завдяки ньому ви вантажите собі доповнений контент, ви шукаєте його і використовуєте у цьому челенджу. І це здорово а, розмаїтює, <laughs> при-, привносить розмаїття до вашого, а, до вашої гри, до вашого касу. Що ж, як ви вже зрозуміли по назві цього челенджу, цього ролика, <laughs> ми будемо створювати безхатьок. Для мене по-простому вони називаються бомжі, але це абревіатура з російської мови, але в українській це виглядало б людина без... Це б звучало якось типу без виділеного місця проживання, тобто це б не звучало так, як ми звикли говорити взагалі-то у себе а, з іншими людьми, тож я обрала просто безхатьки, мені здається, що так більш зручніше.
Взагалі-то, коли я чую а, слово безхатько, я уявляю собі якогось персонажа, чоловіка або жінку, дуже брудного, дуже таки, такого хворого, можна сказати, тому що вони не відвідують лікарню у, у тій необхідній нормі, яку ми з вами, люди, <laughs> звичайні, ходимо та відвідуємо. А тож, вірогідніше за все, вони мають травми, які не виліковуються, хроніку, якісь хронічні захворювання та взагалі-то проблеми, які треба ховати під а, одягом, щоб, ну, не демонструвати людям і щоб воно більш-менш загоювалося. Ну, і також в них багато одежі а, на собі, тобто це створює образ такого типу як лук, <laughs> багато слоїв одягу, щоб не загубити її, оскільки вони постійно переміщуються. А також одежу треба берегти, тому що взимку, в принципі, їм важко, я так думаю, знайти хоч щось, щоб зігрітися, хоч десь сховатись. Тож навіть влітку вони тягають з собою одяг, який їм знадобиться взимку. А, звісно, є шанс знайти одяг просто на вулиці, на сміттєвих баках, біля сміттєвих баків або у секонді, але часто їх можуть просто навіть не пустити у якийсь заклад через їх брудні, ну, брудний зовнішній огляд. Але е, при цьому одяг, який вони можуть знайти на вулиці, може просто їм не підходити за розміром. Тож, в принципі, мені здається, вони так і виглядають через це. Особли... Особисто я ніколи не спілкувалася з безхатьками, ніколи не чула історії про те, що там людина мала дві освіти, її там вигнали, роботи немає, і тепер він безхатько. Я скажу чесно, я це чула тільки з історій моїх знайомих або десь у інтернеті, а сама по собі я не розмовляла з безхатьками. Звісно, іноді я купувала їм їжу, особливо часто це бувало <laughs> спочатку, до того, як, після того, як я переїхала у велике місто і побачила, що тут відбувається все набагато складніше, ніж у моєму селі, тож я декілька разів по їх проханню або без нього просто купувала їм якусь їжу, якусь консервацію, щоб можна було, ну, щоб вони могли поїсти, принаймні так. А також я дізналася, що варто, якщо ви не можете там придбати якусь їжу через свій грошовий стан, або просто ви не хочете цього робити, але щось у вас всередині йокає, ви можете просто купити води для безхатька, оскільки часто вони не мають доступу до питної води, тож, в принципі, ви можете просто купити пляшку водички та запропонувати їм або поставити поряд зі сплячою людиною. Ну, це так, це лірика.
Що стосується цих персонажів, звідки вони взялися, тут буде чоловік та жінка, і чому вони стали безхатьками. Я розповім вам спочатку про Клер. Вона прибилася до групи хіппі. У дитинстві її батьки часто зловживали алкоголем, і вона залишалася сама по собі. Часто вона прогулювала школу, її, звісно ж, не водили до лікарів, не дарували їй того дитинства, яке вимагає дитина у, ну, загалом, в цілому дитинства в неї не було. Тож, в якийсь момент, коли їй було п'ятнадцять років, вона познайомилася з групою, яка проїжджала повз її містечко. Вони були дуже привітними до неї. Вона їх помітила на базарі, біля базару, біля ринку, о, <laughs> і вони там сиділи перед костровищем, перед вогнем, вогником і грілися. А також вона помітила у одного з них гітару. А тож, коли вона була на ринку і купувала якісь продукти для своїх батьків, горілку у тому числі, вона підійшла до них, точніше навіть не підійшла, а просто стояла поряд з цим, <laughs> цими людьми і боялася навіть підходити до них. Але вони її помітили, запросили погрітися біля вогнища, і вона підійшла до них. Вони розказали їй, що це мандруюча група хіппі, які, ну тоді ще не було слова хіппі, а вони просто сказали, що ось більш за все в своєму житті вони цінують свободу, і через це вони переміщуються по різних містам, а містах вони запригують у потяги і там ховаються, щоб раніше були такі потяги з відкритими вагончиками, і можна було застрибнути в них. А, і там вони пересуваються. Також в них є багато знайомих по різному світу, і вони навіть дають такі, можна сказати, концертики невеличкі, грають на вулицях на музичних інструментах, і за що люди їм дають якусь копійчину. Дівчина молоденька заслухалася і подумала, що це просто дуже круті пригоди, яких вона так прагне. Тож, коли вони сказали їй, що відправляються у гастролі, ну, в кавичках гастролі цим вечором, вона швиденько прибігла додому, поставила пляшку батькам, схопила всі свої речі, які в неї були, невеличка їх кількість, звісно, і пішла, і пішла вже до потягу, де вони її чекали. Так, вони її чекали, тому що розуміли, що, вірогідніше за все, дівчина ця прийде. Те, з яким е, Вогником у очах вона про це все слухала, воно дало їм розуміння того, що ось їм, е, вона прийде до них. Тож вони її почекали і разом застрибнули у вагончик та поїхали назустріч новим пригодам. Так проходила її молодість, вони жили у палатках, взимку, звісно, не у лісі, а їх пускали у деякі місця через знайомих, щоб вони там переночували, а вдень вони були загалом на вулиці весь час. А ось улітку вже було полегше, тому що там вони могли і перебитися по лісу, і ховалися у е, палатках там, жили там, купалися у річці, і загалом для Кріс це життя було просто казкою, особливо розуміючи е, те, яке в неї, в принципі, минуле було. А там вона познайомилася з своїм майбутнім чоловіком, ось його я зараз мейковерити буду. А він був найстаршим у цій групі, найстарішим, і свою історію того, як він потрапив у це суспільство, він не розкриває і по сьогоднішній день. Я, до речі, забула йому додати борідку, не знаю чого, <laughs> я так е, була трішки у роздумах над історією, тож я забула це зробити, але уявіть, що у нього є борода. Тож, він з першого погляду просто закохав у себе дівчину, він грав на гітарі, дуже добре це робив. Тож, коли вона підійшла до нього, щоб він її навчив цього, цьому ремеслу, дівчина все більше і більше закохувалась в нього, і чоловік розумів, що ось він теж принаймні відчуває до неї якісь почуття. У них є різниця у віки, у віці близько десяти років, але е, він не відчував до неї того потягу, як до коханої людини. Тобто дівчину фактично він використовує у своїх е, якихось там цілях. Тож е, <laughs> до нього я не відчуваю нічого, окрім огиди, але все ж таки він залишається поряд з нею, він допомагає їй, і разом з ним вже після того, як завершилася їхня пригодницька частина у групі хіпі, вони вже почали замислюватися над тим, щоб шукати роботу, шукати яких, який-небудь будиночок. Але ця жага до свободи, яка є у їхніх серцях, не могла їх, їм дозволити працювати на роботі з графіком, на нормальній, в принципі, роботі. Тож їм е, доводиться перебиватись якимось там коштами, які вони зароблюють на підробітках, щось вони шукають у сміттєвих баках, а <laughs> щось вони ось шукають так. Але в них є трейлер з того, що вони накопичували протягом своїх життєвих <laughs> пригод, вони вклали, вкладували у те, щоб купити якесь житло собі, і нічого більш кращого, ніж будиночок на колесах для таких людей, в принципі, немає. Тож, загалом їх не можна, не можна назвати безхатьками, але фактично автомобіль не може замінити повністю цілісінький будинок. Ну, принаймні, мені так здається. А тож зараз вони проживають у трейлері, але трейлер треба кормити, його треба, <laughs> йому треба давати бензин, пальне, його треба ремонтувати і, звісно, що жити просто у ньому не можна, адже кормити себе також треба. Тож вони зараз перебуваються якими-небудь підробітками і загалом виступають з гітарами на, який, на їх центральній площі. Ось така ось в мене вийшла історія про цих <laughs> персонажів. Вона не дуже радужна, як може показатися, тому що я так думаю, що чоловік нашої Кріс не буде з нею довго. Адже коли з'явиться можливість куди-небудь улизнути, він це зробить. Але, врешті-решт, він поки що з нею. І думаю, що трейлер, до речі, він теж забере з собою. Тож залишиться наша Кріс просто на вулиці ні з чим. <laughs> Але я сподіваюся, що врешті-решт вони обидва знайдуть своє кохання та а, отримають по заслугам. Тож, на цьому в мене все. Бережіть себе, все буде Україна!